Про останніх з роду людського. Історія, яка заморожує кров.
Що відбудеться от надалі, після зустрічі Трампа і Путіна? На болотах все стабільно, тьма тьмуща, прильоти, а в Україні
Що ти скажеш про гарантії безпеки для України?
вони таку хитру гру цього разу роблять. Все одно це гарантії безпеки. Наша задача поставити все так, щоб їм навіть в голову не приходило більше чіпати Україну.
А це все путінський бренд і кодло зникне безвісти навіки вічні.
Почнуться такі глибинні процеси розвалу, що владі доведеться просто помінятися, але не мирним шляхом.
Росія готується продовжити свою кампанію масованих ударів по українських містах.
І почула фразу «бити по центрам прийняття рішень».
І все йде до того, що цей переломний момент у війні настане
Лукашенку не можна довіряти.
осінь для України, а потім для Росії. Що ти бачила?
Фортуна повернулася обличчям до України зараз.
Мій світ перший метафізичний.
Посієш думку, пожнеш вчинок. Посієш вчинок, пожнеш звичку. Посієш звичку, пожнеш характер. Посієш характер, пожнеш долю. Активатор успіху допоможе вам посіяти думки, які спонукатимуть вас сіяти вчинки та звички успішної людини, сприятиме змінам вашого характеру, а це все впливатиме на вашу долю. Я впевнена на 100%, що вам необхідно взяти участь у цьому проєкті. Усі деталі та умови участі у телеграм-каналі «Саморозвиток». Посилання в описі до цього відео.
Активатор успіху – це медитативна практика, яку ви слухаєте, і ваша підсвідомість налаштовується на найкращі сценарії життя.
Друзі, затримайте подих. Зараз на вас чекає мандрівка у часі. ОУ_РА запрошує вас до роздоріжжя, де кожна стежка відкриває окремий сценарій майбутнього. І сьогодні ми дізнаємося, на яку стежку ми вийшли за допомогою пророчих візій нашої дивовижної гості. Вітаємо, ОУ_РУ! Як твій зв'язок з іншим світом сьогодні?
<laughs> Вітаю! Чудовий зв'язок, налаштування є. <laughs>
Суперклас! Ми іншого навіть не сподівалися почути. Тому одразу я йду до важливих тем і важливих питань і цитат. Трамп вимагатиме від Путіна припинення війни та обіцяє гарантії безпеки Україні. Глава МЗС Франції Жан-Ноель Барро. Що ти скажеш про гарантії безпеки для України? Адже ми колись теж мали гарантії безпеки.
Ну, Путін уже, не тільки Путін, а США, я думаю, загалом зрозуміли свою помилку, те, що вони гарантували, і не хочуть її повторювати, тому вони не беруть на себе зобов'язання, а вони хочуть перекласти ці зобов'язання також на Європу. Тобто спільно і США, і Європа, НАТО сюди взагалі як не причетне має бути. Тобто вони таку хитру гру цього разу роблять, але все одно це гарантії безпеки. І як не є, Європа до нас ближче, аніж Сполучені Штати. Тому це є плюс для нас у будь-якому випадку.
Як і те, що Трамп буде вимагати припинення війни.
Знаєш, дуже багато людей хвилюються, що ось ми зараз закінчимо цю війну, але це все ще не буде кінець, тому що Росія тим часом буде далі працювати над своєю зброєю, військами і так далі, і знову піде на Україну. Чи сканувала ти гілки подій? Чи цей сценарій промальовується, чи вже ні?
Приходило мені також, що Росія високомілітаризована країна, вони заточені на війну, вони воюють багато років зі своїми сусідами. Україні ніколи не можна буде розслабитися, поки Росія є цілісною державою в такому вигляді, в якому вона зараз є. З таким скаженим сусідом Україні ніколи не можна буде розслабитися, і нам постійно треба буде готовими до війни з цією країною. Тому так, є такий сценарій, тим паче, що зброї в них достатньо, все на військові рейки поставлене, бажаючих воювати в них теж достатньо, через збідніння населення, гроші гарні вони платять за контракти, тим більше там іще корейці готові під'єднатися. Тому я не бачу причини, чому б Росія припинила війну, відмовилася від захоплення решти територій. Але це не означає, що ми дозволимо їм це зробити. Наша задача – поставити все так і організувати, щоб їм навіть в голову не приходило більше чіпати Україну. Ми маємо самі за себе стояти, планувати відповідно і не розслаблятися.
І знаєш, деколи дивує, коли реакція людей на новини про те, що ваших дітей зі школи будуть готувати до самозахисту, самооборони, і на тих новинах такі злі смайлики, знаєш? Ну, для чого ставити злі смайлики? Це ж важливо, необхідно, щоб кожна людина готова була з дитинства вміти себе захищати. Тому що це важливо в тих умовах, в яких ми зараз живемо. Але є надія на те, що, можливо, раптом станеться диво, і колись до влади в Росії прийдуть якісь адекватні люди, а це все путінський бренд і кодло зникне безвісти на віки вічні, і все. І тоді зовсім інша держава буде з іншими людьми. Чи нема таких надій?
Те кодло не зникне само по собі, тому що те кодло <laughs> все вже так розпланувало і на такі рейки поставило, що вони просто нікого туди не впустять більше в своє коло. Але можуть відбуватися процеси, які просто перевернуть все Росії з голови на ноги. Почнуться такі глибинні процеси розвалу, що владі доведеться просто помінятися. Може бути і переворот, там є різні сценарії розвитку подій, але не мирним шляхом, не мирним шляхом і не шляхом еволюції, ось так, як не демократичним шляхом. От я шукала <laughs> слово недемократичним шляхом.
Ну, мабуть, не просто так і слово «мирний» не мирним шляхом до тебе прийшло, бо вони вже, певно, не заслужили на мирний шлях. Тільки такий, а не інакший.
Ще одна важлива хвилююча новина усіх нас. Росія готується продовжити свою кампанію масованих ударів по українських містах. Твоє бачення цієї теми.
Я дійсно сканувала ситуацію, що відбудеться от надалі, після зустрічі Трампа і Путіна. І мені показували, що на болотах все стабільно, тьма тьмуща, прильоти, а в Україні світла полоса. І прямо бачила от на Росії, як території Росії така темна, а України світла. І я ще подумала, як таке може бути, постійні обстріли, постійні атаки. І мені тут показують, по-перше, два елементи. Перший елемент, і ми працювали з Академією майстра Овена Стефана, ми працювали також з військовою фортуною. І прийшла інформація, що військова фортуна стала на бік наших захисників, вона стоїть у них за спинами. І військова хитрість потрібна ще більше, аніж військова мудрість і фарт. І я просила і про одне, і про те, і про друге, і про третє. Про всі три речі я просила. І почула фразу «бити по центрам прийняття рішень». Це те, що русня весь час кричала, що треба робити з українцями. Але я до кінця не зрозуміла, чи це українці вирішать таке робити, чи це йде як підказка, що таке пора вже починати робити, тому що це буде найефективнішим засобом для переломного моменту у війні.
І все йде до того, що цей переломний момент у війні настане восени. До речі, зараз будемо сканувати осінь для України і осінь для Росії, але перед цим важливе запитання. Росія і Білорусь активно готуються до навчань. До Білорусі перекинули ешелони військ Збройних сил Росії, серед них елітні частини, які воювали під Києвом та Харковом у 22-му році. Ризик для України через Білорусь може зрости під час навчань. І багато різної інформації з приводу цього. Також Зеленський раніше зазначав, що Росія може атакувати країни Балтії або розпочати наступ на північні області України. Що показує тобі сканування цієї теми? Які знаки вказують на те, що насправді відбудеться?
Сканування цієї теми <laughs> не показує особливо нічого нового, тому що йде, що Лукашенку не можна довіряти. Він уже раз випустив війська через свою територію, щоб напасти на Україну. Але він хитрий і він не хоче втягувати білоруські війська в цю війну. Тобто там ті навчання, які планує Росія з Білорусією, білоруські війська не планують взагалі нападати на Україну. Але коли я дивилася на ситуацію, чи буде звідтіля наступ іти, мені йшло, що не буде, і що взагалі це мало ймовірно. Але знову ж таки, оце попередження не довіряти Лукашенку. От.
Бути готовим однозначно.
Тобто, Так, треба бути готовим, і, можливо, це і є відвертання уваги від відтягування резервів також, щоб подовжити лінію фронту і намагатися проривати цю лінію в якомусь іншому місці. Але вони ще не знають, що прорив зробить саме українська армія. Я чула, що буде прорив на фронті, але українці зроблять прорив. Якраз восени.
Якраз восени. Так, от давай відразу продовжимо говорити про осінь. Наша неймовірна ОУ_РА бачить крізь завісу часу наше майбутнє. І тому ми з вами можемо бути готові до певних подій. І попередження, до речі, які звучать, вони рятують життя людей. Тому я тобі дуже дякую, що ти знаходиш час і можливість все розказати, що ти знаєш. Отже, осінь для України, а потім для Росії. Що ти бачила?
Знову ж таки, мені показали в загальному, не конкретні якісь події. Як я вже сказала, на болотах все стабільно, я почула цю фразу, от показали мені, що там їм буде прилітати дуже, <laughs> дуже конкретно <laughs> від українців. Тобто оце все, оцей движ, який хотів Путін, він буде продовжуватися там. Знову ж таки, світла полоса в Україні і буде фокус на врегулюванні мирного процесу в Україні саме від європейців, від США, і буде оце таке згуртування навколо України. Тобто фортуна повернулася обличчям до України зараз. От.
Друзі, від політики ми будемо переходити до важливої, цікавої, насиченої історії про одну неймовірну людину. Ви чули вже в попередніх ефірах, ОУ_РА нам радила прочитати його шедевр. Це Мішель Десмарке, людина з сильним характером, яка пережила багато небезпек і змогла полетіти на іншу планету разом з інопланетянами. Книга, власне, Мішеля от мене надихнула, я про це розповідала, я слухала її на ніч кожного разу перед сном, а після того, звичайно, я вмикала наші активатори для того, щоб зарядитися на другий день і мати силу до вас вийти в ефір і все вам розказати і дати хороший настрій. Отже, про книгу ми сьогодні поговоримо і про цю людину. Наша прекрасна гостя ОУ_РА, вона не просто так рекомендує, бо ви знаєте, що кожна книга нас чогось вчить або про щось попереджає. Це унікальна розповідь про міжзоряну подорож на планету, дуже цікаву. І за словами цього автора, там є таке послання для нас, яке попередить людство і збереже його від знищення. А це все може бути. І чому може бути, до речі, про наукові дослідження і про попередження науковців у другій частині нашого інтерв'ю. Давай підсумуй, що, власне, найважливіше хотів нам передати автор і про що попередити.
Мета цієї подорожі була написати цю книгу, щоб людство могло її прочитати і зрозуміти, які можуть бути наслідки необдуманого використання ресурсів, необдуманого поводження з атомною енергією. І це є одним із ключових меседжів цієї книги, саме попередження про самознищення не лише людства, а знищення планети також, що може трапитися, якщо, не приведи Боже, станеться ядерна війна на нашій планеті. І ще ж як потрібно жити, як іти духовним шляхом для того, щоб досягнути найвищого розвитку і тілесного, і духовного, і розповідається про різні рівні розвитку планет, які рівні чому відповідають, і про Землю. Дуже цікаво розповідається про Землю, чому душі втілюються на Землі, чому відбувається те, що відбувається, чому приходять месії, такі як Ісус Христос, наприклад. До речі, Він був саме з цієї планети. Ті, хто прочитав цю книгу, будь ласка, напишіть в коментарях під нашим сьогоднішнім відео, які у вас від неї враження, тому що я її перечитувала тричі, і третій раз от буквально пару місяців тому. І, Оксаночка, я надзвичайно рада, що вона тебе так вразила і тобі теж дуже сподобалася, тому що вона повністю перевернула мій світогляд і дала багато підказок. Ось такі головні меседжі цієї книги. Дуже рекомендую вам її також.
І всі, хто мріяв про зустріч з інопланетянами, знайте, що це також може трапитися з кожним із вас, адже Мішель був звичайною людиною і навіть не письменником, його не викрали, він добровільно туди полетів в фізичному тілі. І те, що там передають, це реально важливо. Тому ми теж докладаємося з Оурою про поширення цих знань. І чим більше людей прочитає цю книгу і передасть далі, тим більше свідомість розшириться. І, до речі, там реально дуже багато чого цікавого. І там також була відповідь, чому інопланетяни не втручаються. Деколи, тільки коли крайні обставини, було кілька разів, що вони втручались. А так вони не втручаються. Бо, знаєш, всі чекають, люди не справляються, кажуть, о, НЛО, допоможіть, <laughs> цивілізації на допомогу. Цивілізації кажуть, ну, рятуй.
Рятуйте нас, ми тут наробили косяків, а ви рятуйте нас тепер.
Так. Було кілька разів, рятували, так. До речі, кожного разу, коли винаходять атом, бо людство було знищено багато разів, і тільки доходить до цього атома, все, далі все розвивається з геометричною прогресією, а далі кінець людства. І все спочатку. <laughs> І зараз ми знову дійшли до цієї теми майже до кінця, розумієш, бо тут вже готуються з різних країн диктатори застосувати це.
А чому це відбувається? Тому що науковий прогрес, науковий розвиток випереджує і йде набагато швидше, аніж наш духовний розвиток. Якби вони йшли в ногу, не було б у нас такої проблеми.
Так, це правда, це правда. І все ще людство може змінити хід подій. І саме зараз людство стоїть на роздоріжжі, друзі. Багато людей-провидців бачать цей сценарій, коли все-таки цей атом знов в роботі. І тому, чим більше людей буде прокидатися, але, знаєш, чомусь нормальні люди, звичайні, прокидаються, а ті, хто при владі, ні. Але ж нам треба, власне, щоб ті при владі прокинулися, бо від їхніх рук і думок і дій все залежить, розумієш? А нормальні люди адекватні страждають.
А ти помітила, і взагалі, можливо, глядачі це також помітили, я отаке спостереження у мене, буквально от сьогодні я про це чомусь почала думати, можливо, і раніше думала, а сьогодні якось більш сфокусувалася на ньому, що зараз іде більш очевидний розподіл, як контраст між людьми. От які якості в людей переважають, ті у них прямо дуже яскраво проявляються.
Так.
Ті, хто є емпатичними людьми, вони ще більш емпатичні і в них посилюються ці якості, їх видно.
Так.
А в кого якісь були такі агресивні, можливо, selfish, егоїстичні нахили, це ще більше теж проявляється, якось загострюються позитивні і загострюються негативні якості. І люди якось як на два табори розділяються чи що, і це якось одночасно існує. Можливо, це і є оце відділення зерна і плевел. Можливо, про це і говорилося в пророцтвах і в писаннях. От цікаво, мені сьогодні отаке питання прийшло в голову.
Я теж останнім часом це зауважую. Підсилюється і проявляється все максимально, підсвічується. І дехто на собі зауважує, знаєш, ну, в кожного є чорне і біле. Де там фокусуєш, що розвиваєш, те прогресує, але це темне все одно є, і воно хоче вийти, розумієш, вийти. Трансформувати його треба якось, не знаю, в світло, в любов, ще в щось, ну, що з ним треба зробити, бо все одно всі, хто народився тут, мають карму. Це значить, що є що нам до роботи. Нам багато є роботи на цій планеті Земля.
Його треба помічати, усвідомлювати і працювати з ним. Не як suppress, не ховати, не пригнічувати, тому що воно все одно там існує і намагається вирватися на волю, і якось нам шкодить.
Не ховати.
А от помічати і йому давати виходити і від нього позбавлятися, трансформувати, от ти правильно, Оксаночко, сказала. От для того, щоб ми були більш емпатичними, людяними і для того, щоб в серце впускати любов, тому що оці всі негативні речі, вони нам її перекривають. Вони заважають, вони дуже заважають і важчими, роблять нас важчими також. А от зараз якраз я помітила, не знаю, може ти, Оксаночко, також помітила, щось відбувається якраз трансформації з фізичним тілом. Я сплю, і в мене такі сни важкі, прям важкі, я прокидаюся, і в мене, я не пам'ятаю свої сни, в мене раніше взагалі такого не було. От. І я зрозуміла, що іде зараз акцент саме на роботу з фізичним тілом, тому що наше фізичне тіло пропускає такий об'єм енергій за день, Не лише пропускає і трансформує ці енергії, але ще й виробляє прану нашу, це все циркулює, тому наше тіло має бути чистим, блоки треба прибирати, потрібно чисто харчуватися, пити чисту воду, дихати повітрям, перебувати на сонці, турбуватися про тіло, тому що йому зараз важко, і воно надзвичайно важливе, воно є ключем також нашої трансформації, ми не можемо його ігнорувати.
Так, оскільки неможливий духовний розвиток і взагалі нічого в цьому світі неможливо, якщо ваше фізичне тіло не в нормі. Тому це важливо. До речі, добре, що ти згадала, я нещодавно зняла для вас на канал «Усе чудово» надважливу інструкцію для усіх тих, хто хоче бути здоровим, хто хоче позбутися хімії, фарми і все інше, хто хоче турбуватися про своє тіло і вижити в цьому світі. До речі, така історія, про яку я зараз розкажу, вона надихає на те, щоб той, хто виживе, був міцний, здоровий і зміг продовжити людський рід, друзі. Тому це в ваших інтересах про себе потурбуватися. Отже, про останніх з роду людського. Історія, яка заморожує кров. 800 тисяч років тому земля занурилася в крижаний хаос. Люта зима, затяжні посухи, зниклі рослини, тварини. І в цьому взагалі апокаліптичний світ. Група науковців за допомогою нового методу під назвою FitCall дійшла до такого висновку. Вчені розкрили моторошну правду. Нас, тих, хто міг продовжити рід, було всього лиш 1300. Менш ніж у середньому містечку. Усі репродуктивні люди вмістилися б в одному пасажирському потязі. Що вони відчували? Жахливий голод, постійний страх перед хижаками, відчайдушні пошуки їжі, кожен день боротьба за виживання, а кожна помилка реально смертельна. Кам'яні знаряддя, які в них були, такі, знаєте, як в первісних людей, знання втрачалися з кожним померлим, але вони, до речі, вижили, і їхня сила волі, їхня здатність до адаптації дозволили людству пережити найжахливіший момент в цій історії. Вони останні з роду людського, наші героїчні предки. І ось питання, яке не дає спокою всім людям, які розуміють, що таке може повторитися. Які ознаки того, що ми знову наближаємося до подібної катастрофи, і що ми повинні зробити вже зараз, щоб уникнути її? Я попросила ОУ_РУ зануритися в це глобальне майбутнє, посканувати і побачити, що там відбувається.
Я натомість занурилася в минуле, і мені прийшло, що це був результат ядерної війни якраз те, що сталося, і зміна кліматичні, такі потужні кліматичні зміни на планеті, і знищення більшості людства, і занепад цивілізації, а потім оце виживання і початок відродження знову. Ті самі інопланетяни приходили, щоб знову навчати людство, от саме духовному, вести в духовному напрямку. І це відбувалось не раз. Таке відбувалось не раз. Навіть на нашій планеті ядерні війни відбувались не раз. І ще, що я побачила, підземні міста. Мені прийшло про підземні міста. Вони були побудовані також для того, щоб люди виживали в таких і в кліматичних умовах несприятливих, і також в умовах забрудненого середовища. От, тому що багато є загадкових підземних міст, люди їх знаходять, не розуміють, хто навіщо їх побудував. Це пов'язано також з результатом ядерних воєн. От і чомусь сьогодні я ще думала, а як вони харчувалися взагалі, от коли живеш під землею, як вирощуєш там їжу, тварин, як це все, це треба дослідити, дуже цікаве запитання насправді. А потім іще прийшла думка, я згадала, всі, ну як часто використовують слово чума, от, але я не впевнена, чи всі люди знають, що саме оця бубонна чума, чорна смерть, яка накрила Європу на початку 14 століття. Спочатку ж голод був, 1315 рік був голод величезний, і померло дуже багато, велике населення, досить велика пропорція населення Європи померла від голоду. А потім через 30 років, в 1345-му, здається, якщо я не помиляюсь, десь через 30 років після оцього голоду прийшла чорна смерть, бубонна чума. До речі, з Криму, якщо правильно вони <clears throat> розкопали. <laughs> От, і тривала кілька років, і до 60% населення померло від цієї чуми. Це було 50% населення Європи на той час. Це, уявляєте, 200 років зайняло, щоб вони знову відродились, і це лише від чуми. От, а після ядерної катастрофи взагалі йде як занепад цивілізації і знищення людства. Добре, що ті вижили. А могло бути взагалі повний нуль міг бути. Тобто це нам такий дзвіночок, треба щось робити, треба зупиняти оцих навіжених. Але знову ж таки, як ми можемо їх зупинити? Тих, у кого кнопка, подивіться, в кого ця червона кнопка. Кілька неадекватних людей при владі. Тобто, от такі цікаві часи ми живемо. <laughs> Але наша задача продовжувати розвиватися, духовний розвиток.
І ця історія – це не просто про минуле, це попередження для майбутнього. Зміна клімату, руйнівні війни, загроза екологічної катастрофи – Ми повинні пам'ятати про крихкість нашого існування. А що ви, шановні глядачі, про це все думаєте? Чи вірите ви в те, що людство може знову опинитися на межі зникнення? Пишіть в коментарях, обговоримо. А я дякую нашій неймовірній ОУРі за те, що сьогодні була з нами і поділилася своїми відкриттями. Дякую.
І дякую тобі, Оксаночко. Ще хотіла історію про сірих розказати, але вже, може, іншим разом.
Ой, про сірих?
Якраз було під шумок. Вони ж свою планету знищили.
Сірих записуємо. Історія про сірих. Глядачі, голосуйте. Ви за? Та я думаю, що ви, як завжди, за.
Ви можете зробити ще одну добру справу, навіть дві: підписатись на канал Містична Історія та на канал Усе чудово. Доземний уклін вам за підписку, дорогенькі.